Ну і саме сьогодні, у День захисників і захисниць України, НАТО офіційно очолив Марк Рютте, колишній прем'єр Нідерландів та щирий прихильник України. Він змінив на цій посаді Єнса Столтенберга, котрий очолював альянс останні десять років. Тож украй важливе для нас запитання, а що може змінитися для України зі зміною персоналій?
Виклики, що стоять перед Рютте, настільки ж масштабні, наскільки і термінові. Щоб не дати НАТО втратити його оборонну потенцію, новому очільнику знадобиться уся його дипломатичність і уся твердість. Тепер багато чого залежить від того, чи зможе Рютте дійти консенсусу у альянсі із тридцяти двох країн. Наша Анна Грішина по темі.
До штаб-квартири НАТО генсек, що йде у відставку, і його наступник заходять разом і по черзі роблять короткі заяви для преси.
Маю визнати, залишаю альянс зі змішаними почуттями. Час йти. На моє місце приходить чудовий наступник.
Міцний трансатлантичний зв'язок є основою нашого альянсу. І я можу вас запевнити, що докладу всіх зусиль, щоб він таким і залишався. Ми маємо збільшувати витрати на посилення нашої колективної оборони.
Потім разом проводять останнє для Столтенберга та перше для Рютте урочисте засідання. Вже екс-генсека, який очолював альянс десять років, колеги проводжають оплесками. Рютте – колишній менеджер з персоналу, що став політиком. За чотирнадцять років управління урядом Нідерландів неодноразово показав себе професійним кризовим керівником. Його кандидатуру на посаду генсека НАТО одразу підтримали у Вашингтоні. Вдалося нідерландцю перетягти на свій бік незговірливого угорського прем'єра Орбана. Водночас від перших днів Великої війни Рютте затято підтримує нашу державу.
Ми маємо переконатися, що Україна переможе як суверенна, незалежна, демократична держава.
Нідерланди надали З С У зброю на рекордні чотири мільярди євро. Будучи ще прем'єром, він переконав США відправити Україні винищувачі еф шістнадцять і підготував план із надання ще двадцяти чотирьох літаків для оборони. Нідерландець очолить блок у непростий час напередодні виборів у США. Якщо Трамп посяде президентське крісло, то погрожує вивести Штати зі складу Альянсу. Утім, Рютте заявив, готовий працювати із обома кандидатами. А із Трампом ще за час його президентства у нідерландця навіть склалися теплі робочі стосунки.
Я чотири роки працював із Трампом. Він підштовхував нас витрачати більше на оборону, тому що зараз ми знаходимося на значно більшому рівні витрат, аніж коли він вступав на посаду дві тисячі сімнадцятого. Камала Гарріс має фантастичний послужний список. Вона лідер, якого я поважаю, і я здатен працювати з обома.
Рютте вважає, що підтримка Альянсом України не стане каменем спотикання між США та НАТО у разі президентства Трампа. Пообіцяв новий генсек і прискорити вступ України до військово-політичного блоку.
There can be no lasting security in Europe without a strong, independent Ukraine.
У Європі не може бути довготривалої безпеки без сильної незалежної України. Я знаю з особистого досвіду після збиття рейсу ем ейч сімнадцять у дві тисячі чотирнадцятому році, що конфлікт в Україні не обмежується лінією фронту.
I know from personal experience with the downing of flight M H seventeen in two thousand fourteen how conflict in Ukraine is not contained to the front lines.
Марка Рютте ще називають майстром компромісів. І ці якості йому неабияк знадобляться на новій посаді. Адже генсекові НАТО доведеться домовлятися із усіма тридцятьма двома членами блоку для ухвалення рішень Альянсу. Серед них і проросійські Угорщина та Словаччина. З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна. Марафон. Єдині новини.